Три місяці про нього не було ні слуху, ні духу. І тут колишній міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов знову дав про себе знати. Колишній регіонал, якого зняли під час революції, вважає рішення про його відставку незаконним.
Сесія, яка пройшла, вона була неправочинна і на фоні цих революційних подій, на фоні кровопролиття людина, яка очолює місто, обрана сімнадцятьма тисячами ужгородців, просто була виключена із списку керівників.
Про його відставку проголосувала депутатська більшість, так як і за призначення виконуючим обов'язки міського голови Віктора Щадея. Варто нагадати, Погорєлов обирався в мери безпартійним, а через кілька місяців вступив у злочинну партію регіонів, вийшов із якої тільки вже в критичний останній момент. Наразі пан Погорєлов подав заяву до суду.
Мною було подано до суду. Я хотів би, щоб ви розуміли, я буду працювати чисто в правовому полі.
Екс-мер досі позиціонує себе господарем у місті. Каже, відремонтував вулицю Швабську і Мукачівську. На жаль, це все. Про інші дороги забув. Тим часом насміхається над ремонтними роботами, які проводить нинішня влада.
Дії тимчасової влади, вони не є стратегічними, не є визначальними, тому що ті дії, які визначені в стратегії розвитку міста, вони не виконуються. Сьогодні виділено Ужгороду гроші, там планується дев'ятнадцять мільйонів на дороги, це просто нахабство з боку тих, хто це говорить.
Лише мріями для Віктора Погорєлова залишилось будівництво дитячого садочку, школи, ремонту Капушанської. Каже, заважали працювати. Цікаво хто, адже його партія завжди мала більшість.
Мої плани і плани тих, тої більшості, коли була при владі два роки назад, побудувати школу і садочок, вони не здійснилися. Не здійснилися вони тому, що певні особи тормозили цей процес.
Критикує ситуацію з підвищенням тарифу на воду та й загалом роботу нинішньої влади. Якщо вірити працівникам водоканалу, банкрутувати підприємство розпочало якраз за правління Погорєлова, хоча і не без участі Ратушняка.
Начиная с две тысячи шестого года, три года было освоено более двадцати миллионов. За рахунок э, денег из місцевого бюджета около тринадцати миллионов. Начиная с две тысячи девятого года и по сегодняшний день э, финансирование по реконструкции и, и так далее только за рахунок водоканала. Ни державний бюджет, ни місцевий, все притормозилось.
І сам Віктор Володимирович не заперечує, що водоканал був повністю обділений фінансуванням. Обурюється екс-мер і рішеннями, що винесли на сесію одинадцятого липня депутати. Каже, справжній дерибан землі.
Сьогодні хочу сказати, що ці рішення, от які готуються на сесію, це просто дерибан землі. Просто дерибан землі. Не є домовленості і так далі, які проводила е, ну, попередня влада і попередній депутатський корпус е, ще влітку і восени минулого року. Якщо сьогодні винятково будуть роздаватися ділянки, це буде зловживання владою.
Хотілося б нагадати, якраз всі сесії при головуванні Погорєлова закінчувались дерибаном попри мораторій. Так за безцінь віддали корону, низку прибудинкових територій і аптек. А загалом екс-мер упевнений, він ще повернеться у своє крісло, адже жителі ним були задоволені, чого не скажеш про нову владу. А чи справді це так? І що каже на заяви Погорєлова Віктор Щадей, дивіться у програмі «Сім днів» цієї неділі.
Вирішили питання перейти в опозицію і тим самим зробили все те, щоб ці два